Всім доброго дня! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні гречані котлетки, ще їх називають гречаники. Для приготування беремо один кілограм фаршу, у мене свиний, і натираємо один зубчик чеснику. На мілкій терці натираємо одну цибулину. Додаємо сіль, перець за смаком. Далі все ретельно перемішуємо і, що потрібно, досолюємо. Далі нам знадобиться гречана каша. У мене її було в сухому вигляді сто двадцять грам, а в відвареному триста п'ятдесят. Її потрібно так злегка прим'яти. Ось така гречка у вас має получитись. Далі кашу відправляємо до нашого м'яса. Розбиваємо два яйця і все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Ось такий фарш у нас получився. Далі змащуємо руки олією і формуємо котлетки. У мене котлетки будуть круглої форми, можна також зробити овальні, які завгодно. Беремо шматочок м'яса і відбиваємо з однієї руки в другу і формуємо котлетку. Це потрібно для того, щоб наші котлетки не потріскали. І так продовжуємо формувати всі котлети. На розігріту пательню вливаємо олію і смажимо котлетки з двох сторін до золотистості. Ось такі рум'яні, гарні і соковиті котлетки у нас вийшли. Обов'язково спробуйте приготувати. Для тих, хто любить гречку, це ідеальний варіант. Дуже смачно, просто і швидко. Всім смачного, готуйте!